Грамотами, подяками та запальним виступом привітали працівників закладів дошкільної освіти. двадцять п'ятого вересня у Бориспільській громаді відзначили Всеукраїнський день дошкілля, який щорічно святкують в останню неділю вересня.
Зазвичай святкується у місті воно, ну, в середині тижня, в кінці тижня робочого. І от ми сьогодні таке для наших працівників дошкільної освіти організували міське свято, щоб подякувати їм за їхню роботу, нагородити наших найкращих працівників, які зарекомендували себе найкраще цього навчального року.
сімнадцять працівників дошкільних закладів нагороджені подяками виконавчого комітету Бориспільської міської ради, тридцять – грамотами управління освіти і науки і двадцять три – подяками управління освіти і науки.
Запрошуємо до нагородження Ягодку Ірину Юріївну, діловода Бориспільського закладу дошкільної освіти «Росинка» Бориспільської міської ради Київської області.
Серед тих, кого відзначили, й практична психологиня Любарецького закладу дошкільної освіти «Сонечко» Катерина Коцепуп, яка працює в садочку близько двох років.
Мені дуже приємно, тому що це моє перше нагородження, я достатньо юна і ну, дуже приємно, що отримала подяку. Взагалі психолог, тому що мені хочеться робити людей кращими, менш травмованими. Чому саме дитячий психолог? Тому що з травмованих діток виростають травмовані дорослі, які в подальшому і є травмованим суспільством. Хочу робити цей світ краще, хочу допомагати людям.
Пані Катерина зізнається, що найбільше їй подобається у дітях те, наскільки вони різні.
Вони такі маленькі, такі всі смішні, веселі, кожен свій, окрема особистість, вони, е, от їх багато і жоден з них один не схожі між собою. Е, я не знаю, я їх дуже сильно люблю. Вони такі сонечки, які приносять радість в моє життя.
До речі, на сьогодні у Бориспільській територіальній громаді дев'ятнадцять дошкільних закладів.
На жаль, один із садочків не функціонує, це другий дитячий садочок. Він знаходиться в аварійному стані, відповідна комісія призупинила його функціонування. Тому він не приймає діток. Всі інші вісімнадцять дитячих садочків гостинно запрошують і приймають діток щоденно в дитячий садочок.
За словами пані Наталії, на сьогодні заклади дошкільної освіти відвідує близько двох тисяч сімсот дітлахів. Святкове привітання у вигляді танців та пісень підготували вихованці та працівники будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт».
Картина домальована, нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини Т Р Ц Бориспіль.